В нашому районі Ж К Не Бомжатський немає ніяких бомжів, ніяких графіті і малюнків на стінах. Ви забудете про це все. Ви забудете про нічні крики, нічні балагани, нічних е, стрьомних людей. Про все це ви забудете. Закривай, закривай! Як вам живеться в нашому Ж К Не Бомжатський? Давай. А, дуже добре. Наш гість сказав, що йому дуже добре живеться в нашому е, Ж К Не Бомжатський. А, ми знайшли іще одного, іще одну людину, яка може відповісти на наші питання. Вона це зробила повністю добровільно. Як вам живеться в нашому Ж К Не Бомжатський? Е, дуже, дуже добре, дуже добре їй живеться в нашому Ж К Не Бомжатський. В нашому районі дуже гарні освічені діти. Вони не несуть ніякої загрози для району і не роблять ніяких поганих речей. Якщо хочете, щоб ваші діти вели вас так само, не вандалили і не робили нічого поганого, то е, переїжджайте в Ж К Не Бомжатський. Зараз, зараз я проводжу пряму трансля... трансляцію з Ж К Не Бомжатський. Тут немає наркашів, бомжів і алкашів. Тут дуже
Пряма трансляція з Ж К Не Бомжатський. У нас ніхто не п'є і взагалі ніхто не пробує підпалити будинок. І, і у нас все добре, правда? Ж К Не Бомжатський!